Величні храми визначних письменників та навіть елементи гопака – такі теми увіковічнили художники у своїх зображеннях. Їх представили у трьох номінаціях – унікальне ідейне рішення, найкраще художнє рішення та краща монета року. У кожній по три роботи.
В номінації «Унікальне ідейне рішення» перемогла монета двадцять років незалежності України, за яку віддано одинадцять голосів. В номінації «Найкраще художнє рішення» перемогла монета за твором Лесі Українки «Лісова пісня», за яку віддано десять голосів. Кращою монетою тринадцятими голосами визнано монету тисячоріччя заснування Софіївського собору.
Одним з найцікавіших цьогорічних робіт стали монети, приурочені футбольному Євро дві тисячі дванадцять. Використання емалі робить їх яскравішими, а проба металу – коштовнішими.
Ознаменування цієї спортивної події було випущено у нас одинадцять пам'ятних монет і одна обігова монета, одна гривня. Це теж велика серія монет, теж цікаві рішення.
Ціна на колекційні монети від шестисот гривень, залежить від маси, металу та номіналу. Найчастіше використовуються золото та срібло, адже ці матеріали найкраще піддаються карбуванню.
На монети двоунціві, це такі як лісова пісня, трошки більше, ніж тисяча гривень. Ну і невеликі монети, ціна там коливається близько семи тисяч гривень.
Найкращі монети дві тисячі одинадцятого року будуть презентувати вітчизняну гривню на міжнародних конкурсах. Богдан Бур'яненко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».